Кардери сьогодні так само працюють на нас. Це організована злочинність, на мою особисту думку. Я їм відверто кажу, що після війни, якщо я не те, що побачу, що вони будуть щось робити не те, я буду той, хто буде їх ловити та саджати в тюрму. Я, ну, забезпечив себе роботкою після війни, знаєш. От. І нам треба залучати яйцеголових до війни. Бо зараз вони, ну, підсикають, я по своїм бачу, їм проще там звалити в Польщу, умовно, сидіти там і, типу, донатити, він так відкупається. Треба, щоб військкомати казали, що їм потрібні люди, які не будуть воювати, а будуть збирати інформацію. Тоді в ЗСУ піде набагато більше і більше людей.
Мене звуть Сергій Пейчев, це канал Пресинг. Сподіваюся, що тепер про кіберсвіт ви знаєте трішечки більше. Якщо відео вам сподобалося, обов'язково його вподобайте. Підпишіться на канал Пресинг, тому що наша ціль наступна – це 500 тисяч підписників. І, звісно, що прокоментуйте, як, на вашу думку, ми можемо зробити нашу армію хакерів ще сильнішою. Можливо, ваша ідея буде креативною і справді цю армію підсилить.